Та, ну, знаєте, пане Павло, кожен готовий критикувати, не кожен готовий брати на себе відповідальність, правда ж? Давайте зараз, от, власне, до ситуації на фронті поговоримо про Покровськ. Ми розуміємо, що Покровськ важливе для нас місто. Ми знаємо, що в Покровську є важливі шахти. Власне, про ці шахти і про те, що знаходиться в цих шахтах Покровську, писали і західні ЗМІ, і вони неодноразово на цьому наголошували. Ми бачимо, як довго російські війська, будемо відвертими, та просуваються до Покровську, що вже не є їхнім виграшем. Зараз Покровську припиняють постачання газу до будинків. Причина – це, звичайно, одна – значні пошкодження газопроводу через постійні російські обстріли, але в місті досі залишаються люди. Що зараз довкола Покровська, як близько російські війська до Покровська і, можливо, ви щось знаєте про фортифікації, про те, як ми далі будемо діяти. Знову ж таки, лише якщо про це можна говорити.
Ситуація на Покровському напрямку і в місті Покровську складна вже тривалий час. Я нагадаю, що евакуація дітей і сімей з дітьми, примусова евакуація почалася вже доволі давно. До того соціальні служби вже місяці допомагали виїжджати сім'ям з цього міста, тому що це вже не прифронтове місто, це фронтове місто. І те, що з останніми тижнями, там, ну, місяць, ворог при, при, повільніше став здійснювати наступ на Покровськ, було обумовлено лише тим, що він забезпечує фланги. Зараз, ну, не можна розглядати Покровську, точку Покровськ, як єдину відриви від лінії фронту взагалі, на Донеччині зокрема. Треба розуміти, що Покровський виступ, який став основним напрямком удару противника, ну, він обумовлює плани ворога по захопленню північної частини Донецької області. Ну, щонайменше так я бачу з, з розташування під частин з'єднань наших і противника головне. От. Для е, захоплення Константинівки, Дружківки треба заходити з флангу, з Покровського напрямку, е, тому що так, в лоба, як вони намагалися з часів Ярського напрямку, з Торецького напрямку, їм це не вдалося, більш того, там складний рельєф місцевості для, для ведення наступальних дій, навіть якщо їм вдасться захопити той же Торецьк і Часов Яр. От. А з Покровська там відкривається такий добрий шлях, то доволі рівна місцевість.
Для того, тому Покровськ це став для ворога ключовою точкою. Навіть не тому, що Путін, ну, хотів там до якихось, до дня народження, ще до чогось там вигадували його захопити. Захопити вони його хочуть весь час, але цьому не дає, цього не дають Збройні Сили України. Ну і е, певний час тому вони вирішили, що спочатку треба забезпечити фланги свого наступального угруповання. Розумно зрозумі... е, це вирішили, тому що Збройні Сили України складали загрозу для їхніх наступальних сил. І, ну, певно, ключем до ситуації зараз є ділянка в районі Курахового на півдні від Покровська, де тривають важкі бої, дуже важкі бої. На жаль, і на північ від Кураховського водосховища, і в Кураховому, і південніше від Курахова, там Успенський виступ, Успенський карман в районі Успенівки, дуже складна ситуація. Причому, судячи з того, що ну, навіть по інтенсивності бойових дій, зведень Генерального штабу можна порівняти от за тиждень-два кількість бойових зіткнень на Курахівському і на Покровському напрямку, то там десь тиждень тому був пік такий в порівнянні з Покровськом. Це свідчить, що саме туди зосереджувалися головні зусилля противника, ну і по маневру їхніх резервів це свідчило. І, очевидно, вже росіяни вважають, що там без додаткових сил вони справляться, і основні зусилля повертаються на Покровський напрямок. Зараз чисельність угруповання противника, якщо в людському вимірі брати, знову на Покровському напрямку, там перевищує Курахівський десь в півтори рази. А може півтори і навіть трохи більше. От. Ворог цього разу, замість того, щоб бити і далі в лоба по Покровському Мирнограду, де там лінія оборони у нас є, намагається охопити Покровськ з флангу, в даному випадку з півдня, перерізати логістичні ланцюги, таким чином, ну, приректи оборону на блокаду, да, або на відхід. Ситуація дуже важка. Як буде реагувати наше командування? Треба розуміти, що у нас брак резервів теж, причому він проявляється очевидніше, ніж у противника. Можливо, що дійсно Покровськ буде захопленим ворогом. Але треба розуміти і інше. Те, що протягом цих місяців кожен, ну, ту, кожен наступ, кожен удар, кожен день приносить ворогу величезні втрати. Порівняйте, ну, Весною цього року Авдіївська операція, Авдій, оборона Авдіївки. Ворог втрачав там порядка шістсот-сімсот, шістсот-вісімсот орків на день. <clears throat> По, минулий рік, осінь, Бахмут, ворог втрачав п'ятсот-шістсот людей в день. Зараз втрати ворога сягають в особовому складі тільки від півтори до двох тисяч. От. І ці резерви треба чимось компенсувати. Тож не виключено, що з такою, з такою інтенсивністю, гарячістю бойових дій, ну, захоплення Покровська, можливе захоплення Покровська ворогом стане для нього такою піровою перемогою. Адже, виконавши першу задачу, треба виконувати, розширяти, закріпляти успіх, а закріпляти його буде нічим.
Пане Павло, а тут я у вас запитаю про закріплення успіху. Ми чули про війська ка ен де ер, ми чули, що вони стоять на наших історичних територіях, на Курщині, що нібито вони там готуються. Але якщо відбудеться ось ця пірова перемога, як ви вважаєте, або якщо росіяни побачать, що їм не вистачає резервів, як ви думаєте, чи можуть вони тут підтягни, підтягти свої ка ен де ерівські резерви?
А тут е, дійсно питання, тому що коли багато дуже у нас про північнокорейців говорять, ну насправді, щоб зрозуміти, дванадцять тисяч, ну от тисяча п'ятсот орків нищимо щодня, не говоримо дві тисячі. Е, наскільки дванадцять тисяч? Ну це максимум тиждень. От це приблизна кількість, ком-, от дванадцять тисяч корейців, вони компенсують російські втрати за тиждень. Це багато чи мало? Не так багато насправді. І повпливати на е, перебіг бойових дій ця кількість північних корейців не може. Інша справа, якщо Кім Чен Ин захоче масштабувати і разом з Путіним свій внесок в російсько-українську війну, і замість дванадцяти тисяч, ну, от як пробний шар цей, прижене на дес-, в десятеро більше, тисяч сто двадцять або триста тисяч. Якщо сто двадцять тисяч, це компенсація м, витрат, тобто це допомога тій мобілізаційній машині російській, яка не справляється з навантаженням, щонайменше на місяць, да? А на місяць-два.
А якщо триста тисяч, наприклад, ну то це, власне каже, дозволить Путіну продовжувати тими ж темпами, при тому в тих же темпах набору особового складу, продовжувати війну без додаткової мобілізації. Оце може бути складати загрозу. І щоб цього не відбулося, як на мене, це буде залежати від тих втрат, які понесуть корейці зараз. Якщо будуть зараз великі втрати, то це поставить вже не Путіна, а Кім Чен Ына перед питанням, а чи варто збільшувати свою чисельність, гнати ще більше число корейців на убій в Україну. Ну, заради старих міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім він все, що завгодно може. Але це дуже складне питання для його і його банди. От, тому від того, які, як будуть нищити тих корейців, які зараз є, залежатиме і подальша участь щонайменше особовим складом Кореї в цій війні.
З іншого боку, пане Павле, ми бачимо, що диктаторам не шкода свого м'яса, вони, власне, його так і виховують, і народжують саме для цього, так, і ми бачимо, що вже відбувається з російськими дітьми, якщо їх можна так тепер називати, тому що це просто люди, які виховуються і народжуються в ненависті, і на ній виховуються. І в мене до вас останнє питання. Ось ми проговорили про ситуацію на фронті. Дуже багато зараз говориться про мирні переговори щодо війни в Україні. Вже прем'єр-міністр Польщі пан Туск сказав, що вони можуть розпочатися цієї зими. Чи не тому, як ви вважаєте, Росія так поспішає зайняти чим побільше нашої землі, щоб на більш вигідніших умовах розпочати перемовини, або чи допускаєте ви, що якщо ці перемовини все ж таки розпочнуться, вона зараз займає ці, ці наші землі, щоб потім від них під час перемовин, ну, від чогось відступитися, знаєте, чимось пожертвувати, щоб щось залишити?
Я дуже скептично відношусь до можливих перемовин між Росією і Україною, тому що наша позиція і позиція Російської Федерації діаметрально протилежні. Пєсков на днях вчергове повторив за Путіним їхні вимоги для початку переговорів, які нічим не відрізняються від тих вимог, які вони висували в двадцять другому році. Фактично вони зводяться до капітуляції України. Україна капітулює, ми починаємо перемови. Україна погоджується на капітуляцію, ми починаємо перемовини про капітуляцію України. Все нормально. Ми готові хоч зараз, говорить Путін сісти за стіл переговорів, про це справа тільки за українською стороною. Вона не хоче капітулювати. Зеленський не хоче йти на переговори про капітуляцію. Оце позиція Москви. Позиція України так, очевидно, у нашого державного військово-політичного керівництва дещо змінюється. Пріоритети, якщо ми говорили про те, що територіальна цілісність і незалежність України є ключовими факторами, якими поступатися не важливо, жодного разу, жодним чином не можна. Зараз вже з'являються такі думки. А чому б нам не... Ну ми ж не на це не назавжди віддаємо Росії територію, та це назавжди. От. Тим не менше, дрейф такий є, але чи зможемо ми додрейфувати до стадії, коли президент скаже, так, ми приймаємо умови Путіна, Україна капітулює? Я в цьому сумніваюся. Цього не дасть ні український народ, ні наша армія. Тож такий формат переговорів малоймовірний. Інші формати, на інші формати не, не збирається йти Путін.
Ну, власне, так, так воно десь і виглядає, мені принаймні так само. Пане Павле, я буду вам дуже дякувати за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Дякую вам за те, що пояснили все, що відбувається на фронті. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», був разом з нами на зв'язку. Я дякую вам також, шановні глядачі, що були присутні на цій розмові. Будь ласка, залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте, про мирні перемовини, чи ви допомагаєте донатити армії. Дуже сподіваюся, що так. Залишайте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. Ну і дякую вам за розмову. Ще побачимось.